Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Їх майже ніде немає, вони, мабуть, то відірвалися.
Продовжуємо, нам не можна зупинятися.
Не хвилюйся, встигнемо, йдемо до місця.
Обережно, вони можуть з'явитися з будь-якої миті.
Он вони, ми знайшли, біжімо. Ти впевнений, що вони раптом помилка? Дивись, у неї сумка, а всередині знаходиться об'єкт. Треба його забрати.
Я ж казала, не можна було зупинятися, ми знайшли.
Біжимо швидко. Швидше дзвони, часу зовсім немає.
Сумка за гаражем, поспішай, ми відвернемо їхню увагу.
Скажи, де саме?
У дворі ти знайдеш.
Стояти на місці! Де сумка? Швидко відповідайте.
Яка ще сумка, ви нас з кимось переплутали?
Куди ви її сховали? Зізнавайтесь.
Двір, гаражі. Де ж вони? Знайшла ж. Супер! Це вона! Тепер терміново її потрібно доставити.
Дзвони.
Ми їх знайшли. Сумки немає, мовчать як риби. Зізнайся, куди вони подінуться? Спробуй пошукати на майданчику за лавками. Мабуть, там сховали.
Де її шукати? Майданчик, лавки, та де завгодно можна сховати. Чому вона вирішила, що вона тут? Може, пошукати у тих кущах?
Треба йти спокійно, головне зробити вигляд, що я її помітила.
Вона знайшла сумку і об'єкт усередині. Що вона збирається робити?
Треба бігти, а якщо вона мене наздожене, я повинна виконати цю місію.
А скільки часу вона збирається йти? Чому не тікає? Чекає даремно, нікуди від мене не дінеться.
Ніякої сумки у нас немає і не було.
Досить брехати, сумка була у вас.
Навіть якщо і була, що впала, то зникла.
Значить так, ви що, шукаєте неприємності?
Ця розмова зайва і марна.
Побачимо, але ми ще зустрінемося.
Все може бути.
Арівідерчі.
Нерв вже на межі, вона ніяк від мене не відв'яжеться. Треба приймати рішення.
Все, час забрати цю сумку, досить вже грати в ці ігри.
Час бігти. Місія в небезпеці.
Зараз я їй покажу, з ким вона має справу.
Стояти! Далі дороги немає.
Навіть не намагайся, Амелія, тікай!
Відійдіть негайно, ви ще пожалкуєте, що мені заважали.
Це вона, у неї сумка. Біжимо швидше.
Все встигла.
Молодець, я вірила в тебе.
Ну ось, не встигли. Як це сталося?
Нарешті, я так зголодніла.
Може, поділишся? Тобі просто пощастило.
Білі починають та виграють.